Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як воздушний фільтр. Замість штатного можете його поставити, він іде сухий, з такими касетками, його прощ-, простіше чистити. Ось так це все виглядає. Одна касета в другу. Це його корпус. Одна частина, друга, патрубки, кріплення. Ось так це все виглядає. Кронштейни до нього. Також можемо запропонувати, це йдуть нашого виробництва кронштейни, можна буде встановити на вісімсот дев'яносто другий трактор на праву частину. Тобто йде кронштейн, патрубки до цього фільтра, якщо не хочете самі це все робити. Вони себе дуже непогано зарекомендували через свою зручність. Просто витягнули, продули його пістолетом воздушним та поставили назад. Взагалі в ідеалі мати запасну касету. Просто нову касету поставили, цю сторону відкинули, поїхали далі працювати. А тут по можливості почистили та і все. Набагато зручніше воно виходить. Якщо зацікавило, звертайтесь, бо пропозиція обмежена, кількість дуже невеличка, їх давно не було і, скоріш за все, дуже довгий час знову не буде. Але запчастинка дуже цікава. Якщо зацікавило, набирайте, бо їх небагато. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.